Привіт-привіт! Ну що, діви, це ваш таро-прогноз на червень місяць. Будемо діставати карти, дивитися, що там у вас може відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, як ви будете себе відчувати, які емоції будуть переповнювати, про що будете думати, партнерські стосунки, комунікація з будь-якою людиною, з якою ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, сферу роботи, досягнення якогось кар'єрного зростання може, грошей або навчання може в когось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, комунікуйте зі мною в коментарях, залишайте зворотній зв'язок. Для мене це доволі таки важливо, тому що бувають різні ситуації, цікаво, як карти можуть програтися. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в шапці цього каналу або в описі під цим відео, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день, на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Так, ну що, діви, індивідуальний стан. Рицарь жезлів випадає, карта активного движення кудись, поїздки, може, переїзду, може, візьмете на себе ініціативу у вирішенні якихось питань. Знаєте, таке може бути по цій карті бажання ризикнути, подивитись, що може бути. Якось так. Також може бути активність у вирішенні якихось робочих питань. Ну, взагалі, карта движення, тобто може бути поїздка або зміна якогось статусу з кимось, або там, в робочому контексті, там, з дітьми може народити дитину або завагітніти. Така історія по цій карті також може бути. Давайте ще одну карту подивимося. Ой, карта перевернулася в дні колоди. Карта... Ну, дивіться, тут взагалі випадає карта дев'ятка жезлів, карта такого напруженості якоїсь, бдительності, настороженості, може у вирішенні якихось питань. Опять же, може буде якась можливість рухатись далі в тій чи іншій сфері життя, але при цьому ви можете якось дивитися назад за рахунок того, що в минулому була якась подібна неприємна якась ситуація, і ви можете якось, ця історія може вас тригерити, скажімо так, давати отголоски, що подібна ситуація може програтися в такому ж самому контексті. Не дуже приємно. Розумієте, да? Опять же, карта може якихось ограничень, рамок, за рахунок чого не зможете рухатись. Ну, мені здається, тут все ж таки движення буде, тут все-таки оця історія може бути в голові, типа, <clears throat> треба чи не треба це робити, можете відмовлятись, може, від якихось пропозицій змін, будете, знаєте, такими очень настороженими по відношенню до якоїсь, може, людини з пропозиціями, або, може, якась ідея в голові, бажання з'явиться. Я не знаю. Давайте ще одну карту поглядім.
Карта смерть випадає, ого! І на дні колоди карта закохані. Ну, ребятки, я думаю, що це карта якихось. Ну, по-перше, карта трансформаційних змін. Да, карта може казати про те, що можуть бути завершення, якщо ви будете насторожено до чогось відноситися, не йти в ці зміни. Да, вообще по цій карті, от знаєте, наче життя може виводити вас в якісь зміни, але якщо це життя робить, то воно може робити це через якісь кризові ситуації, турбулентні, скажімо так. Але це тільки на краще. Знову ж таки, карта може казати про якесь завершення якоїсь ситуації, наприклад, уход від чогось, тому що зрозумієте, що далі там немає нічого, є якісь тільки бар'єри, і ви убіжите в іншу сторону. Карта, учитывая, що карта на дні колоди випадає карта влюбленої, може бути така історія, що там з'явиться нова людина в вашому житті, будете там щось якось намагатися увійти в стосунки, але через це, але переживати, чи отримаєте бажаний результат, скажімо так, чи будуть це довготривалі стосунки. Карта може казати, що це може бути зміна статусу ваших стосунків, або завершення, або перехід на якийсь більш новий формат, вагітність в стосунках, розумієте, да? Пропозиція може, і будете думати, треба чи не треба приймати цю пропозицію. Це може бути, в принципі, стосуватись комунікації з будь-якою людиною. От щось людина може запропонувати вам, або у вас може бути бажання якось до когось проявитися, трансформувати стосунки, і будете думати, а чи вартує це ваших сил якихось. Хоча по факту, по карті влюбленої, взагалі її основний посил навчитися брати на себе відповідальність за прийняття будь-якого рішення і доводити його до кінця, йти в ці трансформаційні зміни, неважливо, як це може бути важко. Розумієте, да? <clears throat> Це може бути, дивіться, це може бути така історія, що може бути знайомство на розстоянні, комунікація з якоюсь людиною, і можете переживати, а чи приведе це до хороших наслідків, і тут ви можете піти або в завершення, або в трансформацію, там запропонувати там зустрітися нарешті воочию. Така може бути історія. Давайте подивимось партнерські стосунки, комунікація з будь-якою людиною, з якою ви можете спілкуватися. Шестерка жезлів випадає, дуже класна карта, карта побачень, карта комунікації, карта, коли можете багато проводити часу в соціумі, спілкуватися, спілкуватися через інтернет з кимось, вирішувати якісь питання. По цій карті, наче, значить, знаєте, вас всі будуть сприймати такою людиною: боже, який він, вона класна, молодець, я теж так хочу, яка вона, він в собі впевнений. Якось можете преподнести себе в іншому форматі через оці трансформаційні зміни.
А по цій карті також може бути така історія, що отримає карта такого тріумфу, отримання бажаних результатів, якісь завдяки якійсь непосильному труду, який робили до цього. Тобто, може, щось весь травень вирішували якесь питання стосовно якоїсь людини, в комунікації з якоюсь людиною, і тут нарешті отримали бажаний результат. Ну, взагалі, карта публічності, може, багато будете постити в інтернеті, там, Інстаграм, Твіттер, будь-де. І за рахунок цього буде багато переписки, всі будуть реагувати на ваші історії, розумієте, да? Давайте ще одну карту дістанемо. Це може якась людина проявитися. Ну, обично по цій карті це якась людина, скажімо так, такого трошки егоїстичного характеру. Така домінувати може трошечки. Давайте ще одну карту Діви на червень на партнерські стосунки. Карта Верховна Жриця. Ну, дивіться, тут в комбінації карти можуть казати про те, що можете розкрити свій внутрішній потенціал через соціальні медійні мережі або через публічність, там, не знаю, якось піти з кимось в ресторан, в бар і там якось показати себе з повної міри. Або, навпаки, буде бажання оце закритися, отчудитися від цього. А тут карта каже про те, що не треба цього робити, все ж таки виходьте в люди, тому що це може дати вам якісь зміни, движення. Опять же, карта движення і тут карта закритості. Може, треба трошечки більше ініціативи на себе брати, щоб дати змогу розкрити свій внутрішній потенціал в комунікації з якоюсь людиною. Це може бути колега, може новий клієнт якийсь прийде. Карта може казати про те, що може всплисти якась таємниця, і ви щось можете дізнатися, але, ну, тут ви точно по шестерки жезлів будете задоволені. Може піднадавити на якусь людину, і вона вам щось розкаже. Може, якусь таємницю від когось дізнаєтесь на публіці. Розумієте, да? Ну, взагалі, от так, Верховна Жриця, вона каже, довіряйте своїй інтуїції в цілому, в комунікації з будь-якою людиною, з якою ви можете потенційно комунікувати, це вам дасть змогу якось вийти на інший формат, може, в спілкуванні. Давайте ще одну карту. Четверка пентаклей, карта стабільності, може в комунікації з якоюсь людиною, і тут може бути страх, а чи треба закритись, виходити, знаєте, якось з того стану, в якому ви вже застоялися з якоюсь певною людиною, прикладати якісь зусилля для того, щоб отримати більші результати від цієї всієї любовної, може, історії, учитывая, що у нас такі прекрасні карти випадають. Ну, опять же, карта закохані каже про те, що треба навчитися брати на себе відповідальність у прийнятті будь-якого рішення і довести його до кінця. Розумієте, да? Четверка пентаклей може казати про те, що можете триматись за якусь людину, тому що будете якось боятися, що можете її втратити, але, опять же, довіряйте своїй інтуїції, я думаю, що все повинно бути добре. Це може бути така історія, що хтось за вас буде триматися.
І програватись буде трошечки в іншому контексті. Не від вас до людини, а від людини до вас. Ну, взагалі, карта може в робочому плані все буде стабільно, або будете багато працювати. Ну, взагалі, карта денег, типу, я думаю, що по деньгам все повинно бути добре. Но в контексті, скажімо так, стосунків партнерських, тому що ми зараз сюди дивимося, карта каже про те, що все повинно бути стабільно, класно, якихось там, може, кардинальних, різких змін не буде, але при цьому от якісь, може, результати отримаєте за рахунок розкриття свого потенціалу. На дні колоди випадає рицарь кубків, це може бути запрошення на якусь вечірку, святкування, день народження, може бути бажання просто зробити щось, проявитись до когось, але дивіться, рицарь кубків обично це така історія, коли ми багато хочемо, але не прикладаємо якісь дії і зусилля для того, щоб це прийшло в наше життя стосовно якоїсь людини. Можете ідеалізувати дуже сильно якусь людину, восприймати желаемое за действительное, вибудовувати якісь повітряні замки. Розумієте? Така історія також може програтися за рахунок того, що можете искать какие-то подводные камни по карті Верховної Жриці. Ну тут мені чомусь здається, це може все ж таки бути якась пропозиція кудись разом провести час, і ви можете якось думати, що та ні, лучше я краще вдома побуду, не буду нікуди їхати, хоч, ну от не надо. Хоча при цьому шестерка жезлів каже про те, що треба більше комунікувати, проводити час з людьми, які вам не байдужі. Розумієте, да? Робота, кар'єра, навчання. Робота, кар'єра, навчання. Подивимось, гроші. Що там буде у вас, діви? У нас, тому що я діва в асценденті. Паж мечей, якесь повідомлення може бути, нові контакти, клієнти можуть прийти, можете займатися навчанням для того, щоб підвищити свої якісь навики по цій карті, розумієте, да? Можете дізнатися якусь інформацію. Опять же, по цій карті можуть бути сумніви. Треба чи не треба робити, там, змінювати роботу, приймати підвищення. Така трошечки нерішучість, тому що можете якось боятися, що не отримаєте бажані результати впоследствии, там, через рік-два. Також карта каже про те, що можуть якісь плітки бути на роботі, інтриги за спиною по цій карті, щось можуть вас обсуждати або вовлікати вас в всю цю історію. Розумієте, да? Ну, така карта, я, знаєте, як люблю назвати, Фігаро тут, Фігаро там. Можуть щось багато наобіцяти і не исполнить. Ну, давайте далі подивимося ще картішки, що там скажуть. Карта імператора випадає. Ну, дивіться, взагалі карта каже про те, що треба мати якусь чіткість, графік, послідовність у вирішенні якихось робочих питань, ставити собі дедлайни і не відкладати на потім, щоб мати змогу реалізувати оці нові якісь можливості, ідеї, може, у вас в голові, не сумніватися. Якщо ця ідея по цій карті зародилася, приймайте рішення, не вагайтесь, і ви отримаєте класні результати. Розумієте, да? Все тільки в ваших руках. Також карта може казати про те, що керівник може якось давити на вас, зжимати немножко в тиски, нагружати якоюсь роботою, пропонувати вам щось.
Або, в принципі, буде багато роботи, будете впитывать новий досвід, інформацію, і будуть какие-то давления немножко, ограничения. Розумієте, да, що я маю на увазі? Може, багато буде контактів і комунікацій з вашим керівником. Це може бути овен по знаку зодіака, або такий доволі таки харизм. Це може бути просто якийсь колега, дуже такий власний, буде пліткувати про вас, або вовлікати вас в цю всю історію, або пропонувати вам, може, нову роботу. Давайте ще одну карту подивимось, Діви. Десятка пентаклей. Ну, з деньгами точно все буде нормально. Очень хороша карта. Клієнти будуть, надходження грошей буде. Багато буде спілкування. От, особливо, мені здається, ті, хто працюють в офісі на когось, тут дуже багато буде спілкування з керівництвом, вирішення якихось питань, постійно будуть нові питання приходити. Ну, тобто, постійно будете крутитися, вертеться во всій этой історії. Розумієте, да? Тому я думаю, що з приводу грошей точно не треба переживати, все буде класно. На дні колоди, до речі, випадає карта Ієрофанта, карта такої традиційності, правильності, консерватизму. І тут може, карта каже про те, що може з'явитися якась ідея, скажімо так, щось запропонувати керівництву, якийсь новий метод, абсолютно щось таке радикальне. І тут все ж таки Ієрофант каже про те, що може в червні саме треба дотриматись якогось консерватизму, правильності, те, як ви робили раніше, тому що може ваша якась ідея не сприйнятися всерйоз керівником, наприклад. Розумієте, да? Карта Ієрофант може казати про те, що може буде якась новина про заміну вашого керівника, або підвищення вам можуть запропонувати по цій карті, тому що така карта мудреця, людини якоїсь на досвіді, розумієте, да? Або взагалі карта досвіду якогось. От вообще, от я порадив би по цій карті робити вашу роботу так, як заложено по всім канонам і нормам. Опять же, не відтягувати, не затягувати, не переносити на інший день. Мати чіткість і дедлайність, і тоді ви не зрозумієте, а зможете набратися якогось досвіду і розуміння того, що ви можете робити більше роботи, або що в ваших руках більше можуть бути можливості. Ну от карта якогось досвіду, може карта образування, може будете навчатися чомусь паралельно і працювати, поглинати якусь інформацію, там, щоб змінити на перспективу роботу, або, ну, от в якомусь такому контексті. Ну тут непогані карти, і фінанси будуть, і образування буде, і робота буде. Єдине, що можуть бути якісь рамки давлення від вашого керівника, або просто відчуття от того, що через те, що от багато роботи по цій карті, може бути давлення, що блін, що делать, що делать, а чи справлюся я, чи не справлюся по пажу мечей, розумієте, да? Ну якось так для вас, товариство Діви, всіх дуже сильно люблю, обійняв, гарного, прекрасного вам червня місяця, цьоміки-боміки. Муа.